Походу, не тільки я.
Походу, вже не ти їш. Походу, вже їсть Джек.
Ні, то ти вже взяв собі. Це вже мій, у тебе є.
Той, той невкусний.
Джек, Джек, їж свій. Ні, ти їж свій. Ти думаєш, що той леж лучше? Ні, їж свій. Їж свій. Я поняла, він хоче в шкурки. Тож ти її впустиш. Ну, от господи. Так цій сім'ї можна хоч колись поїсти, а? Отдай це, на тобі це. Отпусти. Стой, там наклейка. Добре, що хоч алкоголь ще не відбирає.
З ним треба пиво якось попити.